Ось 5 найбільших компаній України за обсягом доходів у 2023 році. Кернел – 67,9 мільярдів гривень. Кернел – найбільший агрохолдинг України з земельним банком понад 500 тисяч гектарів. Заснований у 1995-му Андрієм Веревським. За другий квартал фінансового 2022-2023 року виторг компанії склав 1,2 мільярдів доларів, а EBITDA – 277 мільйонів доларів. Компанія є найбільшим експортером зерна та соняшникової олії. Фоззі Груп – 93,2 мільярдів гривень. Фоззі Груп – одна з найбільших торгово-промислових груп України зі штаб-квартирою у Києві і один з провідних українських ретейлерів з понад 700 торговими точками по всій країні. Окрім роздрібної торгівлі, група компаній має бізнес-інтереси у харчовій промисловості, банківській справі, ІТ, логістиці, медичному та ресторанному бізнесі. Власники – Сотников Олег і Костельман Володимир. АБ – 148,3 мільярдів гривень. Абмаркет, широко відома як АБ, найбільша українська мережа супермаркетів як за товарообігом, так і за числом крамниць, яких у 2021 році мала 1314. Також здійснює доставку продуктів додому. Власники – Геннадій Буткевич, Євген Єрмаков, Віктор Карачун. ДЕК – 198,1 мільярдів гривень. ДЕК, раніше Донбаська паливно-енергетична компанія, найбільший приватний інвестор енергетичної галузі України. Головний офіс компанії розташований у Києві. ДЕК входить до складу СМ, власником якої є український олігарх Рінат Ахметов. Метінвест – 270,5 мільярдів гривень. Метінвест – міжнародна група гірничо-металургійних компаній, що володіє підприємствами в Україні, Італії, Болгарії, Великій Британії та США, видобуває руду та вугілля, виробляє кокс, виплавляє сталь та виробляє прокат, труби тощо. Управління активами групи здійснює керівна компанія ТОВ «Метінвест Холдинг». Належить українському олігарху Рінату Ахметову. Ці дані були опубліковані журналом Forbes Ukraine у листопаді 2024 року. Зверніть увагу, що наведені цифри відображають виторг компаній, а не їхній чистий прибуток.